Ух ти! Справжнє шато, як красиво! Подивіться, яка тут нескінченна кількість виноградників. А зараз ми їдемо в місце, яке я дуже люблю знімати в наших блогах, а Макс каже, що там нудно. <laughs> Це винне шато. Причому я люблю виноробні і винні заводи не тому, що там можна продегустувати, випити вина. А мені от подобається сама романтика цих місць. От, мені здається, якби я не була блогером, я би точно висадила десь тут виноградник і робила вино. От, але поки в мене нема своєї власної виноробні, ми їдемо в винне шато Чизай. Ух ти! Справжнє шато, як красиво! Добрий день!
Вітаю вас, вітаю на території Шато Чизай. Виноробство і виноградарство на цих територіях перші згадки є навіть з другого століття, що навіть ще від кельтів. Вся територія, де ми з вами знаходимося, це все називається урочище Чизай. Ця назва пішла від імені винороба Чиза, який проживав на цих територіях у тринадцятому столітті. Він займався виноробством, виноградарством, про нього є згадки в історії Берегівщини.
У Чизай можна замовити екскурсію з дегустацією. Ціна стартує від двохсот сорока п'яти гривень з людини. Мені сподобалося, що тут можна дізнатись історію та особливості виноробства всього Закарпаття, а ще на території шато є музей виноробства.
Наприкінці вісімдесятих років, за часів радянської влади, був сухий закон, була антиалкогольна кампанія, коли всі виноградники викорчовували і знищували. На Закарпатті знищили майже найбільше. Тут було знищено до дев'яноста п'яти відсотків всіх виноградників. І навіть дотепер з тих часів і половини не відновили. Кажуть, що колись тут було близько чотирнадцяти тисяч гектарів виноградників, тепер близько чотирьох тисяч лише.
І заглянемо у виносховище Чизай. Тут у цистернах зберігають уже готове вино.
Так, так і є.
Скільки тут вина навколо нас, скажіть? В літрах.
Ну, нас... <laughs> Насправді це сховище розраховано приблизно на два з половиною мільйони літрів вина.
Також тут витримують вино у бочках і дуже особливе ігристе. Я бачу тут у вас дату двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять другий рік.
Да, так і є. І це ігристе дійсно було закладено в ці пляшки двадцять четвертого лютого. Це було чисте співпадіння. Ми продовжували свою роботу. Наш директор разом з нашими виноробами рано вранці закладали ігристи, люди робили дійсно свою роботу. Я думаю, що в день перемоги ми дійсно його відкоркуємо, спробуємо, будемо відмічати перемогу, але саме цьому ігристому треба ще декілька років витримки. Тоді воно стане ще кращим.
Ну що, так багато ми вже наслухалися про ці вина, що хочеться спробувати. У нас буде зараз дегустація, вона входить в екскурсію. Будемо дегустувати вісім вин. Так. Найбільш цікаві для мене на дегустації були розе від Олега Скрипки, вони з Чизай зробили спільний проект, Айсвайн і культове вино, яке було дуже популярним колись, а Чизай відновив рецепт, це Троянда Карпат. Слухайте, ну щоразу, коли ми знімаємо якісь виноробні українські, я завжди дивуюся, в нас в Україні є таке класне вино, чому я до цього цього не знала? Звичайно, після дегустації можна придбати все, що сподобалось у крамниці на території шато.
Ей, патрончик, каштанчик.
А ще є локація, яка називається Чизай Мала Гора. Вона знаходиться в іншій частині берегу, точніше навіть за містом. І фішка в тому, що тут на території є ресторанчик і міні-готель на три номери посеред виноградників. Причому отам з заднього двору можна вийти на виноградники погуляти. Подивіться, яка тут нескінченна кількість виноградників. Зрозуміло, що зараз воно виглядає ще ніяко, тому що початок весни, ні винограду, ні листочків ще немає. Але кажуть, уже в травні тут буде супер зелено і красиво.
Щоразу, коли ми знімаємо серію з України, то дивуємось, скільки у нас неймовірних місць, яка у нас багата історія і які фантастичні люди.
Зараз так важливо розвивати своє, цінувати своє, любити своє. І ми щасливі, якщо після цього відео ви полюбили Україну хоч на трішечки більше.
І так, а ми любимо вас.
Па-па!
Па-па!